Поезія – це всеосяжна мова, засіб жити людям разом, вважають Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка. Але попри те, що навчальний заклад асоціюється з більш технічними спеціальностями, поезія тут не чужорідна.
Хоча у нас технічний вуз, але на ньому існує і процвітає гуманітарний факультет, який дотримується традицій. У нас постійно проходять літературні вітальні, зустрічі з письменниками.
Студентська родина Національного технічного має власне творче об'єднання – літературну студію «Слово» при кафедрі літературознавства, культури та документознавства. Щороку вони яскраво відзначають Всесвітній день поезії.
Оскільки цей традиційний захід уже виробив свій алгоритм, на ньому завжди беруть участь студенти не тільки нашого, скажімо так, від співвітчизники українці, а й студенти-іноземці. Ви побачите сьогодні тут їх виступи. Але цікаво ще, що відзначити, що завжди в ньому бере участь і студентський самоврядний рух університету.
Нинішнього року відкрите засідання студії присвятили 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Але твори вирішили обрати ліричні.
Де темою гідність людини, де темою є кохання, де темою є стосунки між молоддю у цей непростий, такий складний час для України, але де гідність грає одну з основополагаючих рис, які формують особистість майбутніх висококваліфікованих працівників.
Поезія у стінах Національного університету звучала різних поетів, а крім віршів, молодь підготувала і музичні виступи. Чи не найбільше захоплення глядачів, аплодисменти та просто позитивні емоції викликали іноземні студенти з Гани, які навчаються на першому курсі факультету нафти і газу та природокористування.